Е, я не знімався в фільмі «Інший Франко». Е, так, зараз більше розкажу, власне, е, що це за історична особа і чому варто про неї знімати художні фільми.
Але приймав безпосередню участь, не справа.
Не тільки один фільм, а художні фільми. Е, побудує така певна думка, що от Петро Франко – це син Івана Франка. Ну, тобто, в першу чергу, асоціація така, що це не зовсім самодостатня людина, він син, в першу чергу, Івана Франка. Ні, це, до речі, повністю самодостатня особа, історична особа. А навіть якби він не був сином Івана Франка, а мав всі ті якості, не будучи сином Івана Франка, він би точно потрапив в історію і досить гучно. Чим особлива постать Петра Франка? Петро Франко є, запам'ятайте це, це дуже важливий нюанс, мало хто знає, він є, по суті, батьком української авіації. Одна з перших осіб, яка на Галичині, секунду, ага, яка на Галичині е, сіла за кермо літака, за штурвал літака, це був, власне, Петро Франко. Він був пілотом в українській Галицькій армії. Його взагалі називають батьком українського летунства. Також Петро Франко один з трьох осіб, спільно з Олександром Тисовським і Іваном Чмолою, Петро Франко є співзасновник організації «Пласт». Власне, в цьому фільмі будуть пластуни. Ліля грала теж пластунку. Ось, е- і е- ще один фактор його важливості в історії – це причетність до пласту, до української авіації. Він був активним українським січовим стрільцем, після цього належав до української галицької армії. А тепер основна прив'язка, власне, до нашої місцевості, ми на Прикарпатті. Петро Франко впродовж десяти років був професором гімназії в Коломиї. А, окрім того, що він був в гімназії в Коломиї, він ще й паралельно в, таємно а, був е, опікуном і зв'язковим дев'ятнадцятого пластового куреня імені Максима Залізняка, який потім був перейменований на Пет, Петра, Петра Салія курінь. Цей курінь польська влада в двадцять третьому році, якщо не помиляюсь, заборонила. Він діяв при гімназії Коломийській. І Петро Франко, власне, виконував ці обов'язки вже таємно. Будучи викладачем, він займався з учнями. І, тобто, по суті, викладач спонукав своїх учнів діяти нелегально в якійсь мірі. Але вони всі розуміли, що вони за одну ідею, ніхто нікого не видав. І тільки в тисяча дев'ятсот тридцятому році Петра Франка було виключено з викладацького складу Коломийської гімназії, зокрема за те, що він здійснював таємну пластову діяльність. Ось, е, тому ця постать самодостатня. І що цікаво, коли тільки почався, почалась робота над стрічкою, я про це довідався, зразу набрав Надю, кажу: Надя, знаю, що ти там будеш зніматися, що йде процес. Я, ми б хотіли з пластом е, сконтактувати з організаторами фільму, з, з творчою групою, ми б хотіли там дещо порадити і так далі. І, зокрема, ми надіслали Е, організаторам цього фільму, е, творцям цього фільму, єдине відео, яке нам вдалося оцифрувати в архіві імені Пшеничного, зараз він вже не називається імені Пшеничного, перейменований в рамках декомунізації. Словом, в цьому архіві, кінофотоархіві, нам вдалося оцифрувати два відеофрагменти автентичних, де фігурує на відео Петро Франко. Перший – це е, відео тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли